чотирнадцята на годиннику. З вами в об'єднаному марафоні канал один плюс один і зараз новини від Т С Н. Сили оборони України вибили противника з Сотницького козачка на Харківщині, повідомляють аналітики Deep State. Це село розташоване на самому кордоні з Росією. Наступальні операції Зе Ес У на півночі Харківщини змусили росіян передислокувати командні пункти далі від лінії зіткнення. І це створило певні проблеми в логістиці і керуванні. Про таке заявляють аналітики Інституту вивчення війни. Водночас ворог просунувся біля Воздвиженки, Юрівки, в Роздолівці та Новоселівці, першій на Донеччині. Південніше бої тривають за Урожайне та Красногорівку. Всього протягом минулої доби на лінії фронту зафіксовано сто сорок дев'ять бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Противник випустив по позиціях українських підрозділів та населених пунктах із сотню кабів, здійснив майже п'ять тисяч обстрілів, зокрема сто сорок три із реактивних систем залпового вогню. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі і поранені серед цивільних, руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні житлові будинки і об'єкти інфраструктури. Шістьох людей вбили росіяни на Донеччині, ще двадцятьох двох поранили. У Мирнограді вдарили ракетою по зупинці, четверо загинули, дев'ятьох ушпиталили. Серед потерпілих шістнадцятирічний підліток. В Костянтинівці під завалами зруйнованого підприємства загинули двоє працівників, троє поранені. Семеро людей постраждали в Лимані, троє в Торецьку, Часовому Яру та Новомиколаївці. На Херсонщині від обстрілу загинула жителька села Приозерне, снаряд влучив її подвір'я. Ще двоє її односельців зазнали тяжких поранень. Травм від ворожих та атак отримав і мешканець села Токарівка. У Херсоні ворог зруйнував житлові будинки. Після опівночі окупанти вдарили по селу Завадське на Харківщині, потрощили приватний будинок. Загалом за добу по цій області випустили тридцять два каби. По Нікополю та Марганецькій громаді на Дніпропетровщині росіяни били артилерією і дронами. Вражено приватний будинок та інфраструктурний об'єкт. Майже три сотні ударів по Запоріжжю завдали росіяни, атакували десять прифронтових населених пунктів, одинадцять житлових будинків поруйновано, люди вціліли. І свіжа бавовна на території країни-агресорки. Після атаки безпілотників палає в Ростовській області, загорілася нафтобаза у Цимлянському районі. Губернатор області каже, ніби минулося без загиблих та потерпілих, пожежу намагаються загасити півсотні вогнеборців, але поки що це не вдалося. Атаки на нафтопереробні заводи, які з початку року проводять українські збройні сили, допомагають знизити здатність Росії вести війну, адже пальне використовують для потреб армії країни-агресорки.
В Києві розраховують отримати шість винищувачів еф шістнадцять до кінця літа, а до кінця року до двадцяти таких бойових машин. Цю інформацію отримало видання Bloomberg із своїх джерел. За словами іншого співрозмовника, Україна зможе розмістити в себе цілу ескадрилью, тобто від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох літаків. Рішення щодо передачі ускладнюється та затягується через брак запчастин, мовний бар'єр між українськими пілотами та іноземними інструкторами і нестачу злітно-посадкових смуг, ті, що є вразливі для російських ударів. Також літаки мають бути переналаштовані залежно від їхніх завдань, таких як розвідка або бойові дії. Передача еф шістнадцять стала однією з ключових тем на цьогорічному саміті НАТО у Вашингтоні. А про те, що винищувачі з Данії та Нідерландів вже почали передавати, на полях Заходу повідомив очільник Держдепу Ентоні Блінкен. По вісімдесят, а то й сто тисяч боєприпасів на місяць. Президент Чехії поділився деталями постачання Україні артилерійських снарядів у межах їхньої ініціативи. Таку кількість нібито планують передавати з вересня до кінця цього року, а загальна кількість озброєння сягає півмільйона. А саме стільки вдалося фінансово забезпечити. Чехи започаткували ініціативу з купівлі снарядів в усьому світі. Цьогоріч у лютому спершу планували придбати вісімсот тисяч, згодом цифра виросла до мільйона півтора. Очільник чеського уряду раніше повідомив, що до їхньої ініціативи долучилися п'ятнадцять країн Є С та НАТО, так би мовити, скинули в спільну скарбничку. Відомо також, що перший вантаж до України прибув наприкінці червня. Добрих новин годі чекати, принаймні цьогоріч їх буде небагато, заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю виданню ен ве. За словами Буданова, наступ з півночі вже триває. Щоправда, він не уточнив, де саме, на Сумщині чи Чернігівщині, щоб не провокувати паніку. На Харківщині ворог вже атакує та дістає відсіч від Сил оборони України. Очільник розвідки переконаний, що катастрофи не буде, але ігнорувати проблеми не варто. Під наглядом рятувальників мешканців частково зруйнованого російською будин... ракетою будинку на Сирці сьогодні пустили всередину, щоб вони забрали особисті речі. В деяких під'їздах повністю знищено сходові майданчики, тож потрапити туди можна хіба за допомогою спецтехніки чи драбин через вікна. Із міркувань безпеки зайти у житло могла одна людина у супроводі рятувальників і лише на невеликий час. В окремих квартирах на перших поверхах, що постраждали найменше, людям вдалося врятувати більшість майна. Утім, часто ситуація була протилежною. Чимало осель майже повністю вигоріли або зруйновані, тож люди зізнавалися, що сподівалися знайти хоча б щось вціліле. Утім, і це не завжди вдавалося зробити через повітряну тривогу, бо в цей час задля безпеки людей роботи просто припиняли. Нагадаю, окупанти зруйнували будинок на Сирці в понеділок. Під його завалами загинуло тринадцять людей, із них п'ятеро – це діти.
В аварійному стані і нахабніти, знаєте, теж не хочеться. А так все заблоковано, шафи, багато чого все одно є, залишилось. Ми головне лізли, в принципі, за документами. Бо забрали, бо відновлювати дуже проблематично і довго.
Скористався розмовою, щоб озвучити стандартні російські погрози. Так Інститут вивчення війни пише про розмову між американським та російським міністрами оборони. Ллойд Остін та Андрій Білоусов зідзвонилися вдруге за останні три тижні, хоча до того між відомствами не було контактів близько року. Аналітики зазначають, що озвучені Білоусовим погрози про можливу ескалацію спрямовані на те, щоб змусити США відмовитися від підтримки України в межах поточної кампанії. Вона націлена на західних політиків, які ухвалюють рішення. Водночас Ллойд Остін під час розмови наголосив на важливості підтримки лінії зв'язку в умовах війни Росії проти України. Україна, Москва постійно використовує оптічні погрози про ескалацію проти Сполучених Штатів та країн Заходу, які підтримують Україну. В Інституті вивчення війни зазначають, таким чином країна-агресорка намагається перешкодити підтримці Заходом нашої держави. Володимир і Олена Зеленські зустрілися з голлівудським актором Меттью МакКонахі та його дружиною Камілою Альвес. Сталося це під час візиту до штату Юта одразу після саміту НАТО в Вашингтоні. Президент наголосив на важливості збереження уваги до України і подякував американським зіркам за їхні зусилля. А ще запропонував МакКонахі підтримати українську платформу Юнайтед двадцять чотири. Окрім того, президентське подружжя відвідало зустріч Національної асоціації губернаторів США, поспілкувалося з губернатором та першою леді штату Юта. З американськими посадовцями Володимир Зеленський говорив про розширення співпраці в сфері оборони та патронат окремих штатів над українськими регіонами, зокрема про відбудову українських шкіл та лікарень. п'ятнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль стартував в Києві. Вже третій рік цю подію з міркувань безпеки не проводять, власне, в Одесі. Два роки тому кінофорум приймала польська столиця Варшава, торік Чернівці, і от тепер кінобомонд з'їхався до Києва. один плюс один є головним медіапартнером Одеського міжнародного кінофестивалю. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак зараз розкаже, що ж чекає на гостей цієї події.
Під акорди у виконанні Євгена Хмари у конгресно-виставковому центрі «Парковий» стартує вже п'ятнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль. З огляду на воєнний стан традиційного на таких подіях червоного хідника немає, але фото на згадку обов'язкове. Любителі кінематографа збираються, щоб побачити найкращі фільми.
Основне – це не зламатися духом, щоб дух був незламний, і для цього потрібні такі культурні масові серйозні івенти, як Одеський міжнародний кінофестиваль. Тому що свого часу це ще Нельсон Мандела казав, що кіно – це дуже страшна зброя, серйозна, важлива зброя, якою можна змінювати змінювати світ.
Упродовж тижня на двох локаціях у центрі Києва можна буде побачити сто стрічок. Половина з них саме українські. Зокрема, на глядачів чекає прем'єра фільму «Конотопська відьма». Крім того, фестиваль збиратиме кошти на благочинність.
У нас цьогоріч партнерство з благодійним фондом «Діти героїв», і ми закликаємо всіх доєднуватися, донатити на фонд, тому що це допомога тим дітям, які втратили своїх батьків в результаті військових дій, яким дійсно необхідна допомога. І ми самі будемо передонатити більшу частину коштів, які надійдуть від продажів квитків.
Попри повномасштабну війну і небезпеку обстрілів навіть у Києві, на фестиваль завітали й іноземні гості. Відомий британський режисер, у фільмах якого знімалися, зокрема, Річард Гір та Ніколас Кейдж, Майк Фігіс, член журі національного конкурсу.
I don't know why. Um, everybody, my family is nervous, and my friends and my wife, but uh, I'm me not.
Навіть не знаю, чому я не боявся їхати. От мої друзі, моя дружина нервує, а я ні. У мене хороше передчуття.
Uh, I, I have a good feeling. When you have a situation like you have in Ukraine, resources are going to be given priority to go to defense and to matters of the state.
Коли ви маєте ситуацію таку, як в Україні, всі ресурси мають іти на оборону, але кіно і мистецтво треба теж підтримувати. Саме тому я приїхав.
Головний приз фестивалю традиційно статуетка «Золотого дюка». Вона вже чекає на свого володаря. Найкращі фільми назвуть під час церемонії закриття двадцятого липня. А вже наступного року, вірять організатори, фестиваль повернеться до рідної Одеси. Дмитро Фурдак, Данило Лисенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Рекордна спека до сорока градусів панує в Україні. Синоптики ж попереджають українцям, на вихідних варто готуватися до ще більшої. Буде сухо і гаряче. В південній частині позначка термометра може сягнути сорока двох градусів за Цельсієм. Дещо помірним сонце буде на Сумщині та на Харківщині з позначками плюс тридцять, плюс тридцять чотири. А про таке повідомляє синоптикиня Наталія Діденко. На решті території України жарінь буде інтенсивнішою і без дощу. Де-не-де можливий вітерець, в Києві повітря розпечеться аж до плюс тридцяти семи градусів. дев'ятнадцятого-двадцятого липня ймовірне вже послаблення спеки у західних, північних областях, а ще на Вінниччині. Тут очікують до плюс двадцяти п'яти-тридцяти градусів. Ну і як рятуються люди в різних містах, хто найвразливіший, до яких порад зараз варто дослухатися, все зібрали, розкажуть мої колеги. Київ, Одеса, Дніпро і, відповідно, кореспонденти Т С Н Іван Воробйов, Сергій Осачук та Ольга Павловська з нами на прямому зв'язку. І всі, я бачу, потягнулися до води. Почнемо з Дніпра. Олю, на Дніпропетровщині через спеку оголосили ще й надзвичайну пожежну небезпеку. Наскільки зараз важко в вашому місті перебувати на сонці?
Вітаю, Свято, вітаю, колеги. Неначе на пательні так відчувається спека у Дніпрі, а особливо у тих районах, де діють стабілізаційні знеструмлення. Я скажу, що нам пощастило буквально кілька хвилин тому, бо цю зону увімкнули і запрацював фонтан. На Дніпропетровщині справді діє надзвичайна пожежна небезпека. Рятувальники закликають не розводити багаття або робити це із дотриманням усіх правил. Адже е, небезпека велика, водночас містяни скаржаться: у будинках, де електроплити, просто неможливо під час знеструмлень приготувати їжу, тож е, люди у такий спосіб намагаються е, зробити собі обід. Е, Ще з новинок цього е, спекотного сезону, то містяни записують графік знеструмлення е, фонтанів, аби не мати марних надій і, напевно, знати, де в який час можна трохи освіжитися. Люди скаржаться у тих районах, де бетон та асфальт, та ще й постійний гул генераторів, витримати цю спеку надзвичайно складно. І використовують власні методи охолодження.
Вологий шалик, прохолодна вода, тільки вода у будь-якому співвідношенні.
Вологе полотенце, якщо є в крані вода. Але ж у нас, наприклад, вдома світло і вода нема. Ні того, ні того. Відчиняємо напроти вікна, да, і хоч якось спасаємось. Але дев'ятий поверх – це треба веники, да, і так, ах, хорошо буде.
Вот и все. Вот это вот только что, ну, спасает и тенечек.
От і все рятує, і тінь, дома спека, на високі поверхи навіть вода не доходить.
Дома жара, ну, на высоких этажах даже вода не доходит.
Ані світла, ані води, фонтани не працюють.
Ни света, ни воды.
Ось маленька тінь діткам хоч десь побігати.
Фонтаны не работают. Вот маленький тенечек.
Щодо водойм, то у Дніпрі ситуація непроста. Офіційно пляжі у місті не відкривали через воєнний стан, тож плавати можна хіба що на власний ризик. Крім того, не надто надихають результати лабораторних досліджень. На деяких пляжах виявили фекальне забруднення. До відкритих басейнів також черги, і це попри ціну, вона стартує від півтисячі гривень за особу. Містяни, що окупували береги водойм, кажуть, мають власні лайфхаки. Обирають пляж неподалік домівки, аби якщо раптом увімкнули світло в оселях, то встигнути швидко дібратися додому та встигнути зробити хоч якісь хатні справи. Ну і крім того, вони кажуть, що у такому разі не потрібно їхати додому у розпеченому транспорті.
Лимонад холодненький, річка, сонечко, все. В квартирі знаходитися неможливо. Дуже спекотно.
Лише дві години на добу є світло. Це як? Як можна жити? Реально, якби не ці болотця, на які приїжджаємо, ми б вже померли.
В Дніпрі не купаюся, там взагалі болото, там запах такий стає, що мама дорога, і коли ти розумієш, що все це сюди витікає, втікає, там діточки купаються. Я за офіційне, щоб це було безпечно для дитини, для мене та для оточуючих.
Надії на полегшення поки що немає. Синоптики обіцяють спеку ще й наступного тижня. А яка ситуація в Одесі біля моря? Сергію?
Колеги, мої вітання. Ну, погода нас трошки пожаліла. Буквально щойно почався такий невеличкий вітерець і е, хмарки набігають, тож в голову не так сильно припікає, але тим не менш пече. Ми зараз на пляжі центральної частини міста. Здається, тут уся Одеса. У мене таке враження, що після того, як Т С Н напередодні запросила глядачів охолоджуватися в морі, запрошенням скористалися усі, хто міг. Людей просто неймовірна кількість і на воді, і е, на піску охолоджуються. Здебільшого це відпочивальники якраз таки у воді перебувають, бо саме так можна охолонути від спеки, яка вже тримається а, понад тиждень і не лише в нашому регіоні. Тож з тих, з ким ми встигли поспілкуватися біля моря, чимало і гостей з інших міст, які сюди спеціально приїхали для того, аби охолонути.
Приїхали тільки що з Києва. Там спека одна, там асфальт, а тут зовсім інша. Тут о, море, запах зовсім інший.
З дітьми лише біля моря. Жара, холодненька води, вода, водоспад, водичка, окунаємося, пірнаємо і лише біля моря ось.
Дуже спекотно, тому я рятуюсь або на пляжі, або ходжу по закладам з кондиціонерами, бо з відключеннями світла навіть зарядити телефон неможливо.
Одеса вже побила температурний рекорд, який тримався сімдесят сім років, вище сорока градусів. Звісно, така спека виснажує, найгірше її витримують малюки, літні люди і ті, хто має хвороби серця. У швидкій допомозі кажуть, викликів до таких пацієнтів стрімко побільшало, тому радять, як убезпечитися.
По-перше, це вживати достатню кількість звичайної води. Кожні десять-п'ятнадцять хвилин треба робити по декілька ковточків. А якщо ми на вулиці, то одягати е, світлу, легку одежу з таких простих бавовняних матеріалів.
А ще лікарі радять не зловживати кондиціонерами та холодним душем, бо різкі перепади температур також можуть негативно вплинути на здоров'я. На пляжах не вживати алкоголь, бо купання у морі в нетверезому стані небезпечне. Синоптики ж прогнозують, спека протримається ще тиждень до двадцятих чисел липня. Потім стане трошки прохолодніше, але не сильно. Рятівних дощів найближчим часом, принаймні на півдні тут в Україні, можна не очікувати. Але, як то кажуть, в Одесі така погода ідеальна для туристичного сезону. Ну, а яка ситуація в Києві, як кияни е, охолоджуються? Іване, розпові... розкажи, будь ласка.
Колеги, вітаю вас. Ну, власне, як і ви, я так само знаходжуся на пляжі, на одному з пляжів е, столичної Оболоні. Це спальний район, а тому людей тут, як ви можете бачити, чимало. Особливо дуже багато е, родин із маленькими дітьми. Спека шалена, плюс тридцять п'ять. Я просто зараз стою і відчуваю, як я просто згораю на цьому сонці. Але принаймні на цьому пляжі, на відміну від того, на якому ми були вранці, тут є дерева і тут є е, принаймні якийсь намет, в, і можна хоч трошки сховатися е, від сонця. Люди рятуються у воді, хоча я не знаю, наскільки це допомагає, тому що температура води двадцять сім двадцять вісім градусів у Дніпрі. Дуже спекотно. Ну і, власне, що стало причиною такої спеки, зараз я вам е, розкажу. Е, власне, від сьогодні і на три-п'ять найближчих днів Україна знаходитиметься в епіцентрі світової, до речі, температурної аномалії. Плюс тридцять сім, плюс сорок, а подекуди і плюс сорок два градуси вище нуля обіцяють в Україні. І це видно на карті, яку ви зараз можете бачити. Власне, до нас прийшов африканський циклон, південний циклон, і він нам приніс ось таке дуже палке повітря. І, до речі, Свята, ти розповідав про те, що десь приблизно шістнадцятого-дев'ятнадцятого числа трошки спека стане меншою. Так, це правда, але, знаєш, умовно стане вона меншою через те, що, власне, температура знизиться лише до тридцяти трьох, до тридцяти градусів. І не, не на тривалий час, і потім знову спека повернеться. Всі парки, всі пляжі сьогодні просто забиті киянами. Власне, як вони рятуються від спеки? Давайте почуємо їх. Таким кругом точно на пляж.
Так, ну дякую.
Погода.
Чудово.
Ну от сьогодні вийшли погуляти в парк з собачками, щоб вони трішки освіжилися, бо ми живемо на п'ятнадцятому поверху з вимкненням світла, без кондиціонера, це дуже важко. Ми шукаємо місце, де покупатися з собачками.
Погода.
Ой, ну як, літо, жарко, <laughs> звичайно, вибору немає.
Кондиціонери ми бережемо, бережемо енергію. Холодний душ, холодна вода і все.
Але і це не все. Е, попри таку шалену спеку, ще на додачу землю у ці дні накрила ще й потужна магнітна буря. Тож доводиться берегти голову не тільки від спеки, але й ще й від магнітної аномалії. Ну і, власне, до речі, бачив і в наших колег світлини. І це такий флешмоб останнім часом. Люди рятуються від спеки і ходять на гарні а, світанки, які зараз дуже гарні і дуже рано світає. Тож можна використовувати і цю можливість. Святе.
Дякую тобі за такі поради. Дякую усім. Кореспонденти Т С Н з Дніпра, Одеси та Києва про те, як люди підлаштовуються до рекордних температур. Нагадаю, цих вихідних температура в Україні може сягнути сорока двох градусів. Одразу три черги відключень сьогодні застосовуватимуть обленерго з чотирнадцятої години і до кінця доби. Причина – аномальна спека, як наслідок різке зростання рівня споживання. І ми зараз можемо побачити, як дотримуються лімітів в різних куточках України. Станом на зараз на межі, за межі, точніше, виходять більшість областей. Найвищі показники на Одещині, на Херсонщині, Івано-Франківщині, Волині, Закарпатті, Донеччині, Рівненщині. Натомість вкладаються в ліміти п'ять регіонів – це Хмельниччина, Житомирщина, Черкащина, Тернопільщина та Буковина. Ми на прохання енергетиків закликаємо жителів усіх регіонів максимально заощаджувати електроенергію за можливості, зокрема, не користуватися великою кількістю побутової техніки одночасно. Менше двох тижнів до Олімпіади в Парижі. Українська збірна складатиметься там зі ста сорока спортсменів, які виступлять у двадцяти трьох видах спорту. І це всього на кілька десятків менше ліцензій, ніж українці мали до повномасштабного вторгнення. Попри те, що наші спортсмени готуються до змагань під постійними ракетними обстрілами, звуками повітряних тривог після значної руйнації спортзалів та стадіонів. На що можемо розраховувати, в яких видах спорту будемо брати участь і де змагатимемось вперше, розкаже кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Щоб дістатися вершини спортсмену потрібно п'ять секунд. Ця дисципліна – швидкісне скелелазання. Окремим видом спорту на Олімпійських іграх його представлено вперше.
Це дуже важливо.
І дуже складно, каже двадцятидворічний Ярослав Ткач, срібний призер чемпіонату світу, бо на Олімпіаду у цій дисципліні потрапляють одиниці.
Дивлячись на те, що на Олімпіаді буде всього чотирнадцять спортсменів з усього світу, але це найсильніші з сильніших, і боротьба буде дуже тяжкою, але шанси є, і я буду боротися за медаль.
А от у жіночому скелелазанні спортивних ліцензій двадцять, і серед них також є Україна – Євгенія Казбекова. Для розуміння її рівня підготовки зазначу, вона перша українка за останні років п'ятнадцять, яка виконала норматив майстра міжнародного класу на світовій першості зі скелелазання без страхування. А це вже брейкінг – вид спортивного вуличного танцю, також дебютна дисципліна для Олімпіади. І в ній ми також маємо за кого вболівати. У складній та тривалій кваліфікації ліцензії здобули Катерина Павленко, Ганна Пономаренко і Олег Кузнєцов.
Футбол – ще один і останній дебютний для нас вид спорту на Олімпіаді. Одна ліцензія – вісімнадцять спортсменів і блискуча підготовка перед змаганнями. Олімпійська збірна України виграла міжнародний турнір у Франції. Легка атлетика – найчисленніший вид спорту за представництвом українців на Олімпійських іграх – двадцять ліцензій. Біг на чотириста метрів, ця ж дистанція з бар'єрами і змішана естафета чотири по чотириста метрів. Спортивна ходьба і естафета у спортивній ходьбі, потрійний стрибок і стрибок у висоту. Останній, серед іншого, представляє бронзова призерка минулих ігор Ярослава Магучих. Хороший склад маємо у веслуванні, велосипедному спорті, п'ятиборстві та фехтуванні. А у плаванні всього кілька днів тому завоювали останню ліцензію – восьму. А це вже тренування наших постійних учасників Олімпійських ігор – дзюдоїстів. До Парижу поїде два хлопці – Богдан Ядов та Дільшот Халматов, та двоє дівчат – Єлизавета Литвинова і Дар'я Білодід, яка на попередній Олімпіаді здобула бронзу.
Конкуренція в світовому дзюдо дуже велика. В кожній категорії, на мій погляд, дванадцять-п'ятнадцять спортсменів можуть претендувати на медалі, і географія максимально широка. Багато буде залежати більш, ну, від психологічної підготовки, від саме настрою в той день, від жеребу. Ну, багато факторів, не хочеться нічого прогнозувати, але будемо намагатися показати найкращі результати.
Психологічна складова – це нині один із найбільших викликів для українських спортсменів. Годі розповідати про їхні тренування під сиренами та вибухами, про знищені стадіони та зали.
Нам не найважче. Я, я з таким, з такими думками завжди зараз тренуюсь. Їдемо в гарному бойовому настрої, буду намагатися показати максимальний результат.
У дзюдоїста Богдана Ядова на фронті батько. Він мріяв поїхати до Парижу із сином, але, звісно, не може.
Можливо, навіть не буде можливості подивитися, але він мені вже дав настанови та сказав, що він вже мною пишається.
Окрім дзюдо, наша збірна має одну путівку у вільній боротьбі, три у жіночій і дві в греко-римській. Останню, зокрема, представлятиме чинний олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Загалом же до Парижу їде сто тридцять вісім українських спортсменів у двадцяти семи видах спорту. Це один із тих роликів, який також представлятиме нас на міжнародній арені, кажуть у Національному олімпійському комітеті, які ще недавно були близькі до того, аби скасувати свою участь у цих змаганнях через воєнні дії, складність підготовки для спортсменів і присутність росіян на Олімпіаді, нехай навіть під нейтральним прапором. Утім, численні звернення та підтримка багатьох країн таки допомогла усунути зі змагань майже всіх росіян та білорусів. А тих, кого ні, то їхні федерації самі відмовилися їхати. Збірна Росії із дзюдо, боксу, стрибків на батуті, важка атлетика та велоспорт.
На сьогоднішній день в порівнянні з Токіо їх було триста тридцять спортсменів, їх буде на сьогоднішній день є двадцять п'ять.
Без прапору, без гімну, без жодної символіки. Їх не буде на відкритті, їх не будуть рахувати в рейтингу. Тобто пророблена велика, шалена робота про недопуск росіян і білорусів.
Олімпійські ігри – це, по-перше, мир.
А якщо ти за війну, як вагома більшість російських спортсменів, то не маєш навіть морального права брати участь у Олімпіаді, вважають Владислава та Марина Алексієві, бронзові призерки із артистичного плавання попередніх Олімпійських ігор. Мріють покращити свій результат, хоча й підготовка була непростою.
Ми тренувалися перед відбором на Олімпійські ігри у Харкові під постійним обстрілом в басейні, де нема вікон, де ти прокидаєшся не через будильник, а через те, що прилітає поруч снаряд. І якісь ночі ти не спиш взагалі.
А потім ішли на тренування і кажуть, не шкодують і не чекають поблажок на Олімпійських іграх, а викладатимуться на повну, аби наш прапор майорів найвище, а слова «ще не вмерла України, ні слава, ні воля» чули по всьому світу. Сергій Моргун, Іван Воробйов, Геннадій Воронов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.